вісімнадцяте червня, вівторок. Вітаю вас у студії Євген Коптів. Ви дивитесь новини одинадцятого телеканалу. Випуск перекладає жестовою мовою Мілітіна Глушко. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. І далі у випуску розкажемо про таке. За гроші палили машини українських військових. У Дніпрі викрили групу молодиків, яких завербували росіяни. Серед них неповнолітні. Балансує на межі. Під час вимкнення електроенергії телефонний зв'язок стає нестабільним. У чому причина та чи зможемо телефонувати під час тривалих блекаутів?
Якщо люди будуть користуватися, як користувалися, ємність мережі просто не витримає.
Українофоби називають його бандерівцем, а деякі націоналісти – запроданцем. Чому відомий історик назвав війну нормою і як Україна може перемогти?
Дивним чином, війна – це є силою прогресу.
На сімнадцяту нуль нуль в області із тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Нікопольщина від ранку під прицілом ворожої артилерії та дронів «Камікадзе». Вже на світанку місцеві прокинулись від вибухів. Окупанти вгатили по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджено багатоповерхівку і шість приватних будинків. Обійшлося без жертв. Цієї ночі РФ атакувала Україну десятьма безпілотниками. Сили П П О знешкодили усі ворожі цілі. По території нашої країни їх запускали з Краснодарського краю Росії. Б П Л А збивали мобільні вогневі групи Сил оборони України та зенітні ракетні підрозділи повітряних сил. Усі шахеди приземлили в Запорізькій та Дніпропетровській областях. До двадцяти двох зросла кількість постраждалих унаслідок вчорашнього ракетного удару по Полтавській громаді. Троє з них діти. Попередньо ворог вдарив по цивільних ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Дев'ятеро людей досі перебувають у лікарнях. Десятки атак із еф пі ві «Камікадзе» та артилерії цілодобово. Росіяни полюють на нікопольців за допомогою дронів. В райцентрі та прибережних громадах не встигають відновлювати потрощені житлові будинки та критичну інфраструктуру. Цього тижня троє місцевих жителів отримали поранення через атаку Б П Л А. Як виживають нікопольці, розповіли нашій Вікторії Вахрушиній.
У меня вся жизнь пролетела перед глазами.
Ідеш з дому і не знаєш, буде тобі куди вернутися чи ні.
Та я їх прокляла вже давно. Не хочу нічого за них говорити. Сусіди ті.
Сусіди разве это? Это звери.
Робочий день, ранок. Окупанти спрямували на Нікопольщину дрони «Камікадзе». В цей час пані Ганна була на роботі. Жінка-продавчиня в продуктовому магазині.
В десять сорок прилетів дрон тут овочки, те саме взрыв. Я була в магазині за прилавком. Стояла тут хазяйська, те саме директорки машина, воно, бачите, осколки вже. Це кафе, два вікна. Перебитий в кондиціонері, там трубочка, та саме, фріон вийшов. З магазина ось йде. Ось ось стекла, ось, дивіться, побиті, бачите?
Налякав вибух і пані Ларису. Окупанти вгатили якраз поблизу її будинку. В цей час жінка була на вулиці. Каже, дивом не постраждала. Обійшлася переляком.
Жужжало. Щось таке, як, як мопед, щось таке жужжало. А потім вибух дуже-дуже сильний був. У мене, ні, у мене тільки там забор трохи побило осколками, а оце магазин дуже постраждав.
Окрім вибитих вікон, про вибух нагадує і вирва, яка залишилась посеред дороги. Також постраждала лінія електромереж. А це вже багатоповерхівка, яка постраждала від чергової атаки. Позаду мене знаходиться багатоквартирний будинок. Сюди по обіді днями росіяни скерували ворожий безпілотник. На четвертому поверсі мешкала мати та її сімнадцятирічний син. Дитина, за словами сусідів, в цей час якраз перебувала на вулиці. Від вибуху ворожого дрону хлопця посікло уламками. З множинними травмами його доправили до лікарні.
Було чотири-п'ять автомобілів. Дрон побачив. Дитина виходила. Ну, такий хлопець кремезний, ну, дитина. Виносив мусор. Посекло полностью, полностью вот так вот. И, ну, и руки, и ноги еле спасли.
В момент атаки вдома ховалася між двох стін сусідка Ольга Васильівна. Жахливі наслідки побачила, каже, коли вже вийшла на вулицю.
Что люди там стояли, и плакала мать, кричала. Сына забрали скоро. Били еще целый час. Я была дома, то они лупили так, что невозможно было.
Сусіди переконані, саме через те, що більшість людей тоді була на роботі, постраждалих від вибуху небагато. Наразі сімнадцятирічний підліток лікується в одному з медзакладів Дніпра. Йому обробляють та перев'язують рани. Лікарі кажуть, обійшлося без операційного втручання. Водночас міська та районна влада просить місцевих жителів не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та задля безпеки перебувати в укриттях. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Ес бе у викрила російську шпигунку, яка знайомилася з українськими військовими і цікавилася дислокацією підрозділів зе ес у. Це продавчиня крамниці одного із сіл на межі Дніпропетровської і Запорізької областей. Усі дані зрадниця передавала подрузі, яка живе в тимчасово окупованому Криму і має родича військового ерефії. Запроданку затримали на гарячому, коли та фотографувала переміщення української бронетехніки. Відкрито кримінальне провадження, фігурантці загрожує до дванадцяти років тюрми.
Росіяни вербують українських дітей, аби ті палили машини військових. У Дніпрі викрили групу молодиків, причетних до серії підпалів. За одну знищену автівку окупанти обіцяли їм чималі гроші. Виявилось, це справжня мережа, яка діяла не лише у нашому місті. Усі деталі розкаже наш кореспондент Марко Ручка.
Масові підпали автівок військових на замовлення росіян. У Дніпрі це робила група молодиків, серед яких двоє неповнолітніх хлопців. Правоохоронці їх вистежили та запобігли цілій серії таких ганебних злочинів.
Щоб виявити потенційні цілі, учасники групи об'їжджали території міста, де намагались виявити паркінги, на яких військовослужбовці залишають свої автомобілі.
Підривати машини малолітні серійні злочинці збирались коктейлями Молотова. В поле зору ворога хлопці потрапили, коли шукали роботу через Телеграм. До трьох тисяч доларів за одну знищену військову автівку таку винагороду обіцяли росіяни.
Такими способами окупанти намагалися створити медійну картинку для російських ЗМІ про наявність антиукраїнського підпілля на Дніпропетровщині.
Усіх чотирьох любителів брудних грошей затримали. Молодикам вже повідомили про підозру та на час розслідування взяли під варту. І цей випадок в Україні не перший. Дві автівки, які належать військовим, підпалили у Києві. Палійкою виявилась сорокавосьмирічна жінка, яка на злочин підштовхнула і власного чотирнадцятирічного сина. Хлопця передали центру соцпідтримки, допоки обом не оберуть запобіжні заходи. За підпали їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Аналогічні злочини зафіксували і в Одесі. Там на підпалах затримали двох підлітків тринадцяти та шістнадцяти років. Цю компанію разом із поплічниками затримали на гарячому при спробі підпалити ще одне авто.
Всім зловмисникам оголошено підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України, це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.
Усіх на час розслідування відправили за ґрати без права внесення застави. Наймолодшого тринадцятирічного палія передали батькам на поруки. В поліції кажуть, зараз росіяни масово намагаються вербувати українських дітей через різноманітні чати в Телеграмі за гроші. Тому, аби ваші нащадки раптом не стали державними зрадниками, закликають пильно стежити, де і як вони проводять вільний час.
Правоохоронці закликають батьків уважніше ставитись до своїх дітей, приділяти увагу, якими чат-ботами, якими медіа вони користуються, та наголосити про підступність ворога, а також про відповідальність за скоєння таких злочинів та ув'язнення сроком до п'ятнадцяти років.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
А ви перевіряєте, з ким спілкуються та чим у вільний час займаються ваші діти? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтеся на одинадцятий. Ми ж продовжуємо.
Балансує на межі. Під час вимкнення електроенергії чотири джі в смартфоні змінюється на Edge, а телефонний зв'язок нестабільний. Причина – перенавантаження мереж. Зазвичай українці споживають трафік через домашній або офісний інтернет, а під час знеструмлень переключаються на мобільний. Чи будемо на зв'язку під час тривалих блекаутів? Наша Анастасія Шуляк розпитала мобільних операторів.
Ризик неочікуваних та масштабних блекаутів зростає. Дніпряни вже помітили уповільнення мобільного зв'язку та інтернету під час відключення електроенергії. Та на що нам розраховувати у разі тривалого кількаденного знеструмлення?
У нас є чіткий план, зв'язок і сервіс буде надаватися, але повинні розуміти, що не в тому об'ємі, який він зараз є. Буде підтримуватися критична інфраструктура в плані для того, щоб люди могли дозвонитися до своїх рідних, могли подзвонити там в Де Ес Ен Ес.
Обмежувати об'єми використання зв'язку оператори не зможуть. Абоненти мають самі розуміти пріоритети.
Якщо люди будуть користуватися, як користувалися, ємність мережі просто не витримає.
Зважаючи на досвід минулих знеструмлень, мобільні оператори зробили запаси палива. Здебільшого воно і є гарантією довготривалої роботи мережі.
Зокрема, для Водафона було створено оперативний резерв, і що ми можемо у разі блекауту приїжджати та поповнювати цей запас.
А от мобільний оператор «Київстар» у письмовому коментарі нам зазначив, на випадок масштабного вимкнення електрики компанія приготувала тисячі нових акумуляторів та генераторів. Проте навіть це не є гарантією безперебійного зв'язку.
Однак будь-якому акумулятору потрібен час, щоб підзарядитись, а саме від чотирьох до шести годин. На жаль, наразі відключення світла мають непрогнозований характер, як за кількістю відключень протягом доби, так і за тривалістю. Тому акумулятори не встигають заряджатись, і з такими графіками провайдери фіксованого інтернету не завжди можуть забезпечувати безперебійну роботу мережі.
Оператори кажуть, вони об'єднали свої зусилля, щоб в кризовій ситуації їх абоненти залишалися на зв'язку.
Там, де ми встановлюємо, наприклад, стаціонарний генератор свій, і ми розуміємо, що там є поблизу Київстар, ми один з одним ділимося. Відкритий національний роумінг в компанії, в країні, тому навіть якщо, наприклад, один оператор не може забезпечити в якомусь там локальному регіоні, а інший оператор може, наші абоненти можуть скористатися послугою національного роумінгу.
Нині, аби забезпечити більш тривалу роботу мережі, «Київстар» тестує нові типи акумуляторів, як от «Лайф». Вони швидше заряджаються і довше тримають заряд. Компанія сподівається, це допоможе забезпечити їм якіснішу роботу. Шуляк Анастасія, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Носити паперовий тепер не обов'язково. Від сьогодні у «Резерв Плюс» запрацював електронний військово-обліковий документ. У додатку також є ку ар-код для зручної перевірки даних Т Ц К або поліцією. Він має таку ж юридичну силу, як і паперовий аналог, зазначили у Міноборони. Також у «Резерв Плюс» доступна функція «Виправити дані онлайн». Вона для військовослужбовців, чий актуальний статус не відображався в реєстрі «Оберіг», та військовозобов'язаних, котрі отримали сповіщення «Дані не знайдено». Українофоби називають його бандерівцем, а деякі націоналісти – запроданцем. І то не реклама. Він і без цього збирає повні зали в Україні і за кордоном. Глядач цінує спікера за знання, змістовні розповіді та відвертість. Дніпро відвідав відомий історик та публіцист Ярослав Грицак. Чому війну назвав нормою, як Україна може перемогти, слухали й журналісти одинадцятого каналу. Зосереджений і спокійний погляд, окуляри на носі та мокра футболка. Бо відомий історик Ярослав Грицак перед зустрічю із симпатиками прогулявся вулицями спекотного Дніпра, розповіли організатори. Гість одразу заводить публіку.
Історія Росії ділиться на три періоди. Так, допетровський, Петровський, Дніпропетровський. От. Я б хотів, щоб так само історія України ділилася на такі періоди, але був Дніпро в кінці. Але що не дотягає? Чим не дотягає Дніпро? Дніпро не дотягає тим, що в Дніпрі немає інтелектуального центру. Має бути якась платформа, де ці ідеї генеруються, дискутуються.
Інтелектуальним центром має стати університет, наголошує Грицак, і обов'язково не державний. Головна ж тема розмови – війна в Україні. Акцентує, то не тільки жах і катастрофа, а й прогрес.
Не соромно боятися, не соромно боятися, соромно нічого не робити з тим страхом. Я не хвалю війну. Боронь Боже. Я просто показую, що дивним чином війна – це є силою прогресу. Дуже багато речей ми би не мали взагалі в житті, якби не було війни.
Росія набагато сильніша, визнає Ярослав Грицак, але Україна має підтримку Великої Сімки. І коли всередині України буде згода по ключових питаннях, шансів на перемогу стане більше.
Цю першу війну виграла не Антанта, а Німеччина, яка з дуже прагматичних причин підтримала Україну. І вигідно мати Україну, то, очевидно, тоді б українська держава мала тридцять років, а сто тридцять років. Тому що ключове питання геополітики молодих держав, існування молодих держав є присутність або відсутність підтримки зовні.
Попри те, що відомий історик та публіцист востаннє виступав у Дніпрі понад десять років тому, люди його добре пам'ятають і слідкують за публічними лекціями.
Родом із С С С Р, і для мене і десь і трансформація проходить завдяки пану Ярославу.
Не один раз ми його чули, були на його лекціях. Ми прийшли почути сенс.
Оцей переломний момент в нашій сучасній історії, який стався у двадцять другому році, він дозволив Більшості людей, особливо молодіж, якщо казати про неї, цікавитись тим, що було у нас дуже давно, і щоб це, що було, це погане, що було давно, щоб воно не повторилось.
Молодь має безліч питань, на які потрібно відповідати відверто, зазначив Ярослав Грицак.
Історія – це завжди є не про минуле, а про сучасне. Тому що ми ставимо до минулого ці питання, які ми зараз нас хвилюють. А оскільки ці питання зараз міняються, кожне покоління має свої питання. І саме тому треба переписувати.
А ще поважний гість рекомендував враховувати реалії, а не забаганки. І нагадав, кожна успішна країна у своїй історії мала війну. Та для виживання і розвитку потрібно мати сильну економіку і консенсус з усіх важливих питань. Євген Коптєв, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу. І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів вище нуля, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого телеканалу. Випуск перекладала жестовою мовою Мілітіна Глушко. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.